Був розвідником механізованого батальйону. У Сумах попрощалися із 44-річним воїном Романом Мішкоєм. Пообіцяли допомогти з технікою. Мер французького міста Фюмель відвідав Конотоп. Допомагають захисникам. Сумський бабський батальйон понад 9 років волонтерить для воїнів ЗСУ. Упродовж 19 квітня російські військові обстріляли 5 прикордонних громад Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано 52 удари з мінометів, артилерії, гранатометів. По Юнаківській громаді армійці РФ 7 разів вдарили з самохідної артилерійської установки. Білопільську громаду вони обстрілювали з гранатомета 20 пострілів, міномета 12 пострілів та артилерії – 1 удар. Під мінометний обстріл також потрапили Хотінська та Шалигінська громади. На територію Новослобідської громади російські військові скинули 5 мін. За інформацією обласної військової адміністрації, вночі з 19 на 20 квітня армійці РФ здійснили 2 мінометні обстріли, 12 пострілів по території Білопільської громади.
У Сумах попрощалися з 44-річним воїном Романом Мішкоєм. Чоловік із початком повномасштабної війни став до лав Збройних сил добровольцем, розповідає рідний брат загиблого.
Він жив разом з мамою, і коли почали, він жив на хіммістечку, і коли почали там дуже сильні бути вибухи, він зрозумів, що там він її не захистить. І попросив, щоб я забрав до себе матусю, так і відбулося. Ось, а він сам вирішив піти захищати, не чекати, поки вони сюди прийдуть.
Роман в лавах ЗСУ пройшов навчання, розповідає брат. Останній час ніс службу поблизу Бахмута. За час служби жодного разу не приїздив додому у відпустку.
Розвідник механізованого батальйону сухопутних військ України. Роман за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. 9 квітня 2023 року вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, солдат Мішко Роман Миколайович загинув.
Серед рідних, говорить Дмитро, його брат вирізнявся добротою та чесністю.
Не дивлячись на те, що в нього було дуже нелегке життя і дитинство було складне, ось він завжди був добрий, завжди був відкритий, завжди був чесний. Це та людина, від якої ніколи не можна було чекати якогось негарного вчинку. Допомагав людям, взагалі дуже багато людям допомагав, в нього багато друзів.
Він казав: мама, я піду захищати Україну, щоб звільнити, щоб була наша Україна вільною. Він так казав. <laughs> Божечки, божечки, скільки ще будуть прапора люди.
Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. У чоловіка залишились мати, брати та сестра. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми. Трамвайне депо – одне з тих місць, що відвідав мер французького муніципалітету Фюмель Жан-Луї Костес у Конотопі. У лютому цього року як благодійну допомогу місто отримало 6 трамваїв з Польщі.
Les trains qui la Pologne nous a donné.
Варшава.
Ah, que la Pologne nous a donné.
Да, Варшава нам допомогла.
Oui, c'est la Pologne nous a.
Наразі трамваї переобладнують під українську ширину колій. Оновлення ж підприємству необхідне, говорить працівник депо з більш ніж 10-річним стажем Ігор Романенко, згадуючи про придбані у 2019 році вагони чеського виробництва.
Якби червоні татри, які були перед цим, то вже, я думаю, трамвай не стало. Тому що КТМи наші, осталось пару штук їх. І зараз в них запчастей немає. Вони економніші, тому що в них навіть взяти бандажі, ми оці болти ставимо, їх 10 штук, їх 8. У нас за сутки десь 10 штук уходить цих болтів, їх вириває. Там немає, там тільки центральна гайка, це вже плюс.
Нині у місті створюють комунальну пожежну службу, тож потребують і автомобілі, і автовишку, говорить міський голова.
Нам будь-яка комунальна техніка, будь-яка.
Quand
Так як ви наразі у такому скрутному і небезпечному становищі опинилися, більшість французів хоче вам допомогти не стільки фінансово, скільки конкретно.
Серед відвіданих делегацією місць Конотопський ліцей номер 2, де створили центр перетримки вимушено переміщених осіб, розповідає очільниця закладу. Тут для дітей організували заняття, аби відволікти та підтримати.
C'est le cadeau pour vous, monsieur Jean-Louis.
Merci, merci beaucoup.
Заклад, говорить його директорка, має досвід роботи з грантовими програмами, тож сподіваються на співпрацю.
Війна, вона поставила інші акценти. Це і оздоровлення дітей, і навчання, коли є такі виклики, які сьогодні в нашій країні. Тому питань дуже багато. І енергоефективність, і екологія. От ці питання турбують нас.
Et c'est vrai que c'est pas l'impression que nous avions en France de denrées, de vêtements, mais pas de matériel technique ou de camions de pompiers ou de matériel de machines-outils.
Ми обов'язково будемо допомагати матеріально і будемо уточнювати в залежності від ваших потреб. Я помітив, що у вас є потреба в технічних питаннях, в обладнанні. Будемо вирішувати це питання.
У муніципалітеті Фюмель нині проживає від 300 до 500 українських біженців, говорить Жан-Луї Костес. За потреби у місті готові прийняти українців ще.
À ma commune, l'accueil d'un groupe de réfugiés.
Ми надали їм житло, ми слідкуємо, щоб діти отримували освіту.
Donc, nous avions donné l'information à notre ministère français que nous avions à disposition un centre d'accueil.
Якщо ще будуть українські біженці, то ми готові. Ми їх супроводжуємо і документи, які робляться 3-4 місяці, ми допомагаємо зробити їх за 3-4 дні, тиждень.
Nous avons accueilli deux groupes de réfugiés entre 60 et 70 personnes.
Ми хочемо створити співпрацю з захисту українських біженців і мати можливість продовжити їм термін перебування в країні.
Nous étions prêts à accueillir d'autres et ils sont à la compétence d'organiser un accueil des réfugiés.
І з нашого боку все, що ми можемо, зробимо добре.
Voilà, donc notre coopération sera en fonction de vos attentes, ce que vous nous
Морально-психологічна підтримка – це колосальна, ну, колосальна річ, яка нам дуже необхідна. Ну і в другу чергу, звичайно, вже там іде співпраця між містами. Коли він зараз приїде, побачить своїми очима, що тут, яка ситуація, що відбувається, ну, це теж для нього, скажімо так, додаткова енергія для того, щоб нам далі продовжити допомагати нашим людям. Ну і, звичайно, як міський голова, звичайно, буду звертатися про різну вже таку технічну допомогу. Ну, по можливості, сподіваюся, що так, ну, як щось нам нашому місту допоможе.
У підсумку мери підписали угоду про партнерську співпрацю між містами та домовилися, що міська рада Конотопа звернеться з офіційним листом до керівництва французького Фюмеля з тими потребами, які є наразі у громаді. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
Страшно, коли вже не страшно. Ні, звісно, страх є. Сильний, не сильний, ну, все від ситуації залежить.
Це Назар Скрипка, нині йому 19 років. Повномасштабне вторгнення росіян застало його у Києві, де він навчається на програміста. Тоді йому тільки-но виповнилося 18.
Прокинувся, як, мабуть, всі, від дзвінка близької людини, те, що розпочалась війна. Потім ніч не спав, вже чекав. І потім вже чекав потяг до міста Суми. Но, на жаль, мене розвернули на пів дороги.
Не зміг потрапити додому, тому приєднався до київської тероборони.
Тоді в пункту зборі, ну, не дивились на вік, тому що були і кому за 70, і за 60, ну, були і доволі юні. Ну, тобто тоді було не до цього, щоб дивитися на вік.
Тоді Назар вперше взяв до рук автомата.
В школі, пам'ятаю, щось у нас було на захисті вітчизни. Ну, навчився дуже швидко. За першу ніч вже навчився збирати, розкладати. Ну, це класика, <laughs> як і всі. Дуже швидко. Під час військового стану все дуже швидко вчиш.
Згодом, розповідає, здобував бойовий досвід на Луганщині.
Від командування прийшла пропозиція перевестись в Луганський ТРО, 111-ту бригаду. Ну, ніби так всі погодились. Я ж, як всі, тому і погодився. Ну, тобто сумнівів взагалі не було.
За словами оборонця, його юний вік ніяк не вплинув на ставлення до нього в бригаді.
Відношення всіх було до всіх однакове. Тобто не було якихось привілег або недопрацювання, або перепрацювання. Тобто було відношення повністю як до дорослої людини, як до всіх.
Своя нова особиста війна у Назара розпочалася за кілька місяців.
12 травня отримав поранення в голову через мінометний обстріл під час штурму, під час того, як нас почали штурмувати. А як кулеметник виліз з окопу і стирчала тільки голова, і от тільки в голову і прилетіло. <laughs> Почав відключатися, вже хтось кричить 200-й, і я такий через себе: ні, 300.
Це відео евакуації оборонця.
Далі почалося лікування, яке триває й нині.
Моя реабілітація почалась з лікарні у Дніпрі в Мечникова. Тобто мені там зробили операцію і потім потягом евакуювали до міста Львів. І вже закінчується по всій Україні. Тобто кожен місяць якийсь новий заклад. Спочатку пересувався на візку, і то з допомогою, тому що однією рукою ніяк візком не поуправляєш.
Назар Скрипка каже, що нині почувається краще.
Болю нічого такого немає, але тільки те, що обмежений в деяких працях. Ну, в принципі, ходжу добре, трохи хромаю, і рука, вона та рухається, але не функціонує. То лікарі кажуть, що все в моїх руках, тобто як я за 2 роки відновлюсь, то так і буде, но це не факт, тобто можна ще й більше, довше відновлюватись. Тобто все залежить від мене і від мого мозку.
Назар тримається на зв'язку зі своїми побратимами. Воїн каже, що не шкодує, що пішов захищати свою країну.
Якби знав, що буде таке поранення, то щось би зробив, але все одно пішов би. Ну, тобто те, що я пішов, не жалкую зовсім. Навіть такою ціною. Не жалкую.
Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Віктор Лапченко. Суспільне новини Суми. Військовослужбовець Володимир понад 9 років звертається за допомогою до волонтерів громадського об'єднання «Сумський бабський батальйон». Чоловік каже, що вони намагаються знайти все, що потрібно нашим військовим.
Це і маскировочні сітки, які зараз плетуться в іншому місті. Це і пошивочний цех, де дівчата шиють різні речі, так необхідні військовослужбовцям, і підсумки, і розгрузки, і бронежилети, і різні-різні речі. Це і волонтерська допомога з продуктів харчування.
Усе вони, що у змозі, вони шиють нам, допомагають. Ну, ми задоволені співпрацею.
Голова громадської організації «СББ-Тил» Валентина Андріяшева розповідає, спілка існує з 2014 року, нині налічує близько сотні людей, їхня кількість постійно змінюється.
За півроку ми зробили 260 тисяч. Тобто це тільки за півроку, що ми от, ну, посчитали. Дуже багато робимо, ну, сіток. Помимо того, ми ще кікімори робимо, багато шиємо. Кікімори постійно усовершенствуємо, щоб вони були легенькі, щоб вони шукаємо спеціальний матеріал.
Віталія Веремієнко додає, потреби українських армійців знає достеменно, бо її син – військовослужбовець.
Для мене волонтерство – це перш за все материнство і єднання зі своїм сином, бо він військовий. І, мабуть, це саме і привело мене сюди. Це моє життя.
Я думаю, що без цього я вже не можу. Це дзвінки від заходу до сходу. Це дзвінки з усієї України, вони різні, люди різні за характером, вони свої меседжі доносять по-різному. Але врешті вони здебільшого стають тоді друзями, товаришами, яких ти ніколи не бачив, але ти вже все про них знаєш. І я думаю, коли настане наша перемога і коли ми всі зустрінемось, це будуть, знаєте, міцні обійми старих добрих друзів.
У день вдячності волонтерам, за словами Віталія Веремієнко, подарунків для себе не чекають, але каже, від благодійних внесків для організації не відмовляться, бо ці гроші підуть на потреби воїнів у ЗСУ. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Майстер на всі руки, так про військовослужбовця Олександра Барашева кажуть його рідні та знайомі. Чоловік має кілька хобі.
Вироби з деревини, тобто розкладні столи, стульчики. Також поделки з лози пробував, картины пробовал, даже вышивку вон, Любовь Николаевне, моей теще, вышил. Тоже 3,5 года она мне выкройку сделала, попросила вышить. Ну там вообще сложная работа, там 2 на 2 клеточки надо прыгать, натуральное все. Ну, особенно парусники мне нравится делать, но это очень кропотливая работа, даже помимо этого, даже в сравнении не идет ни с чем.
Цю модель, копію вітрильного військового корабля «Галеон» Олександр створював упродовж 3,5 років.
Эта работа очень сложная. Сначала делается полностью конструкция, потом на нее нашиваются досточки. Это все подгибается, распаривается, наждачками дорабатывается, все приклеивается, вот это все красится кисточками. Кисточки от миллиметра там до 2-3 миллиметров, это надо было, ну, все сделать. Ну, например, даже если вы обратите внимание, вот тут есть лодочка маленькая, небольшая такая. Тут и весла есть, есть и, ну, как все на натуральном корабле. Тут пушки, вот, например, тоже, если взять, <clears throat> сейчас, секундочку, то они тоже разборные, ну, все шевелится.
У доробку майстра понад два десятки власноруч вишитих робіт. Приміром, ось ці ікони вишиті бісером. Над кожною з них він працював близько 3 місяців.
Вот такая еще у мамы.
А щоб вишити таку картину, Олександру знадобилось півроку.
Вот эта работа 92 500 клеточек. DMC-шные нитки, не выгорающие ничего. Ну, эта картина такая есть, французский, я не помню, художник, она сейчас находится в Нью-Йоркском музее. Называется «Парень с девушкой на качели». Но я люблю такие картины вышивать, чтобы кому-то там где-то в музее стоят или еще что-то. Или вот, например, то же самое рысь на дереве. Очень точно, тут, если заметите, есть в одну нитку, тут в две нитки, тут даже усы, вот как 3D немножко оно получилось.
Займається вишивкою Олександр Барашев понад 10 років. Допомогли знайти йому це хобі колеги з податкової служби.
Я працював завжди в жіночому колективі, там показували свої картини. Ну, думаю, я попробую ж. Ну, и, как говорится, всех перещеголил.
Сейчас сделаю
Півроку тому Олександр Барашев пішов служити в роту охорони Охтирського районного центру комплектування. Через повномасштабне вторгнення російських військ він не встиг закінчити ще один вітрильний корабель.
1,20 м будет длиной, уже корпус готов, просто времени не хватает. Сейчас война, сами розумієте, що сейчас як такого натхнення, ну, этим заниматься, и, ну, есть, но это очень-очень редко, и поэтому в основном работа и домашние заботы, как говорится, это перед всего, а это пока подождет.
Почекає до перемоги, наостанок додає військовослужбовець. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Сумщина.
Палаючий котел, де гинуть ворожі танки, бойові лелеки, військові янголи. У Ромнах діти зображували українських військових та перемогу. Роботи принесли на конкурс «Моя мирна Україна». Зобразила захисників в образі янголів 17-річна Владислава Стадніченко.
Хоч деякі з них вже немає їх в живих, але вони продовжують захищати нас, вони про нас турбуються, вони про нас турбувались, коли вони були живі, і ми маємо це пам'ятати.
Воїнів чекають та хочуть бачити вдома живими, пояснює ідею своєї роботи Анастасія Невідомська. Власний плакат дівчина доповнила цитатою з твору Лесі Українки «Одвага наша – меч политий кров'ю».
На моєму плакаті зображені наші сильні воїни, наша сила, на них зображена сила, відвага, які вони сильні. Такими ми їх бачимо.
Мене надихало те, що в мене є старший брат, він працює волонтером, він виготовляє бронежилети. І знаєте, у нього дуже багато було різних побратимів, вони поїхали на фронт. І дуже багато з них не повернулося, і це дуже тяжко. Хочеться, щоб всі вернулися додому, щоб все було гарно і не хочеться війни.
Малюнки разом з іншим відвезуть захисникам на передову, розповідає начальник прес-служби Сумського територіального центру комплектування Олександр Бондаренко.
Конкурси малюнків – це ті проекти, які ми проводимо, щоб молодь мала можливість підтримати наших військових. А ці малюнки поїдуть на фронт, поїдуть нашим хлопцям, нашим захисникам. І що хочу зазначити, от як наші військові, наближаючи перемогу, навчаючись, підвищуючи свій рівень, так я бачу, що і конкурси малюнків, вони теж стають, знаєте, більш усвідомленішими.
Цього разу на конкурс принесли свої роботи 23 дитини. 19 квітня дев'ятьох переможців визначили у трьох номінаціях – малюнок, плакат та мурал-арт.